На вечірці дуже голосно і ви не можете докричатися до своїх друзів, є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо бездротову систему інтерком зв'язку на п'ять осіб. WiTalk від компанії Saramonic. Давайте подивимось. Цей комплект іде в хардкейсі, тобто ви можете безпечно його возити з майданчику на майданчик. Ох. В комплекті маємо мастер-навушники та чотири підлеглих і зарядочку для акумуляторів. Виглядає ось так. Навушнички виглядають ось так. Цей комплект гарнітур класно підійде, якщо ви знімаєте кіно, якісь серіали, бігаєте по майданчику з командою, якщо знімаєте якісь конференції або спортивні змагання. Вони забезпечують високоякісний сигнал на відстані до чотирьохсот метрів, і ви можете спокійно, не відволікаючись, працювати і слухати свою команду. Вони дуже комфортно сидять на голові, амбушюрки дуже м'якенькі, мікрофон тут зроблений як важільний перемикач, і ви можете говорити, коли мікрофон опущений, а коли хочете свій голос зам'ютити, підняли, і ви лише чуєте всю свою команду. Ці навушники можна заряджати або по ю ес бі сі, або за допомогою акумуляторів, і від акума працюють вони десять годин, або вісімнадцять у режимі Dual Ear. Якщо ви будете бігати цілий день на майданчику в цій гарнітурі, ваша голова та вуха не втомляться, бо вони дуже комфортні. Із кнопок керування є мікрофончик, який вкл-викл мікрофон, кнопочка Power On, регулювання гучності та фізична кнопка Mute. Для того, щоб дістати акумулятор, треба зробити легкий жест. Натискаєте кнопочку Press і випадає акумчик. Акумчик ви вставляєте в зарядку, яка йде в комплекті, зарядили, вийняли, вставили обратно. Все дуже легко та швидко робиться. Отже, якщо ви є професійним працівником на знімальному майданчику або любите пошпілити з друзями в контру, то ці навушнички саме для вас. Це точно комфортніше, особливо якщо ви оператор, працювати в таких навушниках, а не пілікать в рацію. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікток, а також заходьте на сайт dreamtech крапка ю а, обирайте свої гарнітури, які вам до вподоби та під задачу.